Дорогі друзі, 28 жовтня свято апостолів Симона і Юди Тадея. Про життя і діяльність апостолів є мало відомостей як в Новому Завіті, так і в Переданні. Симона і Юду в переліку 12 завжди згадують наприкінці, що ймовірно свідчить про їхнє пізніше приєднання до грона учнів Христа. Часто їх ототожнюють з братами Ісуса, хоча невідомо, чи в тому фрагменті йдеться саме про апостолів. Симон в Євангеліях має прізвисько Кананій або Зилот. Обидва означають ревність, горливість. Не знаємо, чи Симон належав до релігійної спільноти зилотів, але, напевно, був ревний щодо Бога, закону та ідентичності єврейського народу. Тож його перебування в одній спільноті з Матеєм, митарем, свідчить про Ісусову силу об'єднувати різних. За переказами проповідував Боже Слово разом з Юдою, загинув в Персії або в Едесі близько 80-го року. Він є покровителем землекопів, гончарів, лісників. Юда в Євангеліях від Матея і Марка має прізвисько Тадей, у Луки і в діяннях Яковів. А Йоанн у 14 розділі іменує його не Іскаріотським. В тому самому вірші міститься питання Юди до Ісуса: «Господи, що таке сталося, що не світові, а нам ти себе об'явиш?» Відповідь на яке сповнилась в пасхальних подіях. Апостола Юду вважають автором послання, яке ввійшло в канон Нового Завіту. Його автор називає себе братом Якова, проте не ототожнюється з апостолами. Гостро викриває псевдовчителів і захищає християнську ідентичність. Послання називається соборним, бо скероване не до конкретної спільноти, а до ширшого кола. Гесип, один автор із другого століття, вказує, що Юда був одружений, коли доєднався до грона учнів. Традиція передає, що апостол проголошував Боже Слово в Месопотамії, Сирії, Палестині, Єгипті. Ймовірно, загинув у Персії близько 80-го року. Він є заступником у безнадійних справах. Зображають святих в туніках і плащах. Атрибути Симона – це пилка, знаряддя мучеництва, якір, книга, пальмова гілка. Юди – це палиця або спис, теж знаряддя мучеництва, а також каміння, зображення Ісуса Христа. За легендою, заніс цареві Едеси лист від Ісуса, на якому був витиснений лик Спасителя. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.